Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Я вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Малята, сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавим звірем, а яким ви дізнаєтеся з нашої загадки. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, її звуть усі. Хто? Лисиця. А давайте ми сьогодні нашу лисичку зробимо. Якого вона кольору? Руда або оранжева. Для цього нам нужно, потрібно буде, ви зараз побачите, що. Наше заняття потрібна ось така заготовка лисичка, клей і кольоровий папір оранжевого кольору. Нам потрібно зовсім небагато, ось, ось така смужечка потрібна. Потрібно її відрізати або відірвати і нарвати на дрібні шматочки. Зараз я покажу, на які шматочки. Хвостик повинен залишитися край, ось бачите, відділена смужечкою, білим. Обличчя нашої лисички повинно також білим кольором залишитися. Лапки нашої лисички повинно бути чорними. Давайте почнемо. Починаємо ми з того, що змащуємо клеєм ту частину, де ми будемо клеїти наші шматочки. Ось такі, бачите, я вже нарвала їх. І починатимемо клеїти. Ось так кожен шматочок ми приклеюємо, не вилазячи за лінію. Бачите, малята? Як ми показуємо вам на відео. Один біля одного. Ось так. Щоб наша лисичка була дуже-дуже гарною. І пам'ятайте, край хвостику повинен бути якого кольору? Залишатися білим кольором. Я вже намастила клеєм, де повинна нам приклеїти всі шматочки. І тепер заліплюємо. Ось так. Не залишаючи місця ніде. Ось так. Не поспішаючи, ми нікуди не спішимо. Обов'язково, щоб гарна-гарна в нас лисичка з вами була. Ось так. Ось так.
Обережно, не поспішаючи, наголошую вашу увагу. Ось так. Ось така гарна лисичка в нас з вами повинна вийти. Бачите, малята? Ми повинні отримати ось таку лисичку. Край хвостику ми не клеїли. Ось так. Бачите? І ось така гарна лисичка у нас з вами буде. Я сподіваюся, що ви також зробите цю аплікацію. Ні, я не сподіваюся, я знаю, що ви її зробите. І у вас також буде така гарна лисичка. До побачення, мої малята, до нових зустрічей!